Йдемо в сауну, мені не можна. Чому? Тиск чи жінка? Тиск зі сторони жінки. Бабуся знайшла в онука білий порошок і посипала ним пампухи, котрі пекла на свята. Вся родина 2 тижні колядувала. В лікарні лікар звертається до пацієнта. Шановний, на жаль, ми у вас діагностували коронавірус. Ой, так, і відтепер ми будемо вас годувати лише дерунами. Пацієнт з надією в голосі. Бо я від них швидше одужаю, так? Ні, бо це єдина страва, яка пролазить під дверима. Як пройшло твоє побачення? Довелося дати ляпас аж 5 разів. Чіплявся? Засинав. Літак піднявся у небо, голос старшого пілота. Шановні пасажири, ох ти ж, ой, йой, капець! І тиша. Всі в шоці оглядаються в пошуках небезпеки. Знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду. Де ти був 3 дні? Чому не прийшов додому? Кохана, ми в сусіда самогон гнали на свята. Я не те, що до тебе, я до себе не міг прийти.